Цей цукровий завод не працював протягом останніх трьох років. Наразі кошти на реконструкцію виділили. За добу тут планують виробляти приблизно двісті тонн солодкого продукту. У містечку Узин, що на Київщині, сьогодні свято. Завод, який уже відзначив сторічний ювілей, знову працює.
Коштів багато, звичайно. Декілька десятків мільйонів гривень вкладено в це відродження цукрового заводу.
Люди радіють, бо відтепер мають у селі роботу. Працевлаштуватись змогли майже п'ятсот осіб. У Світлани обов'язки відповідальні. Перевіряє якість цукрових буряків.
Ну, ми тут робимо аналізи на якість, на сироп, е, сок. Ну, беремо, вимірюємо, фільтруємо.
Мені надзвичайно було приємно те, що примінені нові технології. Ми побували з вами в котельні, і практично завод не употребляє газ. Він перейшов на тверде паливо, пілети, які тут же виробляються. Економія коштів майже десять мільйонів.
Цьогоріч тільки Київщина планує виробити понад сто п'ятдесят тисяч тонн солодкого продукту. Під буряки там відвели сорок дві тисячі гектарів. Рівень цукристості коренеплодів п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Торік був менший. Керівництво заводу стверджує, сировину купують лише у фермерів рідного регіону. За тонну віддають п'ятсот гривень.
Тільки київські, всі наші доморощені, місцеві. Товаровиробник сільського підприємства допомагає. Звернули увагу, подивилися, як ми працюємо. Відверто, чисто приймаємо буряки. Повезли. Сьогодні маємо на сьогоднішній день біля п'ятнадцяти тисяч тонн на агрегатному полі. І кожного дня підвозимо до двох тисяч тонн буряка сировини.
Тим часом у Мінагропроді прогнозують, до дві тисячі шістнадцятого площі посівів буряків зростуть удвічі. Тоді вартість цукру буде стабільна.